Так, іксові ES, весна. Дуже класний лот. Багато спортивних штанів, всі речі на двониточку. Розміри 14-15, деякі розміри проговорю, щоб було дуже швидко, швидше не буду багато казати. 13-14, світшот двониточка. Такий крутий 8-9. 6-7 спортивочки і 6-7 кофточка. Можна зробити такий костюм. І також 6-7 штанішки. Тобто можна цілий костюмчик зробити. Також штанята буде на 9-10 років. 4-5 такі вафелька прикольні літні. Так, 8-9 штани. Можна до них додати таку світшот, який буде як костюмчик готовий. Тут сірий, там темно-синій. Так, 9-10 костюм на дівчинку такий. Штанішки і худі. Далі такі дуже прикольні кофточки 110-116. Ось, я люблю тварин. Тут така лампасик, манжетик, така залізна штучка, дуже класна якість, 25 на євро на ціннику. І що саме класне для хлопців, вона не буде моститися. Тобто будь-які п'ятна, плями, нічого не буде. Так, 146 розмір, 122, 128, 110. Так, 4-5. Також, виходить, у нас такий вийшов костюмчик. На двонитку штанішки такі і кофтинка на змійці. А, костюм на 4-5 ще один. Це костюм фабричний. Він так і був. Дуже яскравий, класний. Так, 11-12, 9-10 спортивки, 4-5, 8-9, 8-9, ще один костюм. Такі штани і така кофта. Далі 9-10, це костюм на дівчинку. Такий костюм 13-14 на дівчинку, такі штанішки на двониточку і такий укорочений прикольний такий світшотик, припущена лінія плеча, такий дуже стильний. На весну бігати саме раз. Так, 8-9 костюмчик. Тут у нас двоє штанішків, такі темно-сині, сіренькі і кофтинка. Ну, це не костюм, але можна зробити костюм, підібрати отак. От такі штанішки чи під такі. Так, далі 7-8. Класна теж моделька, всі штани дуже круті. Лонг. Ще один лонг. Така на двонитку укорочена для дівчинки. Така. Лосінки. Це в нас що? 14 років, теж склався костюм, такі сірі штані. Штанці у нас тут можна закрити. І таке худі. 14-15 років. Дуже класний вийшов костюм. Далі 3-4 рочки. Теж, ну, можна як костюмчик, можна поокремо. Такі, бачите, весняно-літні. І така тоненький котончик. Суто на так накинути можна навіть прохолодним літом, бо котончик. Так, далі в нас іде 134 розмір, 8-9. І штани такі 8-9, на двонитку також можна зробити такий класний костюм. Ну, взагалі, ви бачите, багато костюмів, і коли питають мене зараз на весну костюми, то це буде саме те. Так, кілька таких ще кофтинок, лосінки. Ще один буде костюм в розмірі 9-10 років, хлопець, такі штани, така кофта. Далі тапулі 32 розмір і чобітки. Чобітки 50 розміру зараз вже також на весну буде актуально, коли почнуться дощі. Замовляйте.